Чи можуть батьки бути друзями? Звичайно, ні. Але це не означає, що батьки – це контролюючий і караючий орган. Батьки – це набагато більше, ніж друзі. Батьки – це середовище, в якому росте і формується дитина. Дитина дихає нашим ставленням, нашими словами, нашою любов'ю. Або навпаки, нашою критикою, нашим невдоволенням. Ми – перші очі, в яких вона бачить своє відображення. Ми саме ті руки, у яких вона вчиться відчувати безпеку. Ми ті голоси, які або надихають, або залишають сумнів. Батьки – це не контролери і не друзі. Це дорослі, які створюють внутрішній світ дитини. Як ми дивимося на дитину, таким вона і бачить саму себе. І тому дружба – це занадто мало. Батьки – це фундамент, це атмосфера, це дім усередині. В школі батьківства «Точка опори», посилання в шапці профілю, є семінар «Формування особистості». Там я докладно розповідаю, як формувати впевненість в собі у вашої дитини. Все починається з тебе.